Подорожі у часі, подорожі на човні, таємниче місто, загадковий острів, іншопланетяни, феї. Усім привіт, з вами Роман Скелла Руджинський. Погнали! Навколо серіалу «Зовні» дуже багато уваги та хайпу, і багато інших проєктів порівнюють з ним. Сьогодні я вирішив перевірити схожість проєктів, навколо яких було більше усього шуму. Почнемо з найменш схожого серіалу «Пітьма». Навіть я у своїх перших відео казав, що якщо вам сподобався серіал «Пітьма», то і «Зовні» сподобається. І це дійсно так. Але дехто каже, що вони взагалі дуже схожі, що, звісно, не так. Єдина схожість – це величезна інтрига, але у серіалі «Пітьма» вона так не розтягується, як в «Зовні». Нам досить швидко пояснюють, що до чого. Звісно, це пов'язано з кількістю сезонів. У «Пітьмі» їх лише три, а у «Зовні» вже знімають четвертий і, скоріш за все, буде п'ятий. Плюс у «Пітьмі» з самого початку було менше загадок, через що або кого буде кінець світу, хто в цій історії добро, а хто зло, та чого головний герой став головним злодієм, як це сталося. І усі ці питання крутяться навколо подорожі у часі. Зовні нас з самого початку закидують питанням, що це за місце, за монстри, дерева-телепорти, хлопчик в білому, павуки, маяк, і це лише перший сезон. Плюс дуже різні головні ідеї. З одного боку подорожі у часі, з іншого замкнуте місце як скляна куля. Хоч в «Зовні» вже також вели подорожі у часі, але аж у третьому сезоні. У «Пітьмі» немає монстрів, замкнутої території чи містики. Основний сюжет більш простий. Зник хлопець, усі його шукають, знаходять розкол у часі, туди-сюди подорожують та намагаються усе повернути до норми. Увесь серіал – це один сплошний плюс, мабуть, один з найкращих, що я бачив, по атмосфері, акторській грі, сюжету та самій зйомці. З мінусів це те, що одного персонажа грають одразу три актори. І мені було декого важко запам'ятовувати. Плюс у фінальному сезоні їх ролі в сюжеті починають сильно змінюватись, та я сам починав вже трохи плутатись. Тому я вважаю, що помилково казати, що ці проекти схожі. Але якщо ви чомусь ще не дивились серіал «Пітьма», дуже раджу. Йдемо далі. Серіал 1899. Тут теж замкнутий простір, який не можна покинути. Такий собі кишеньковий всесвіт. Схожа загадкова атмосфера та багато питань, але майже усі відповіді ми отримаємо до кінця першого сезону, що плюс. Можливо, автори відчували, що їх закриють рано та не дадуть розкритись, бо на другий сезон не дали зеленого світла. Та головна ідея зовсім інша. Зараз будуть спойлери, це чиста наукова фантастика з штучною реальністю. Тут більше схоже на фільм «13-й поверх» та серіал «Світ Дикого Заходу». З мінусів це погане освітлення через сам сеттінг.
Бо я, наприклад, першу серію дивився на телефоні у потязі вночі і майже нічого не бачив, потім вдома передивлявся. Чи варто дивитись? Так, але попереджаю, перша серія ну дуже нудна, далі буде набагато краще. І ми також йдемо далі. Серіал «Чайна чаша». Цей серіал також дуже сильно хайпанув, і я не можу сказати, що не заслужено. То про що він? Увага, спойлери! Сім'я та ще декілька людей на ранчо опиняються у пастці. Якщо з неї вийти, то загинеш жахливою смертю. Їм треба зрозуміти, що відбувається, чому тварини ведуть себе дивно, як їм вийти та що за таємнича людина у противогазі. Усі події відбуваються на замкненій території, як взовні, ранчо біля лісу, як містечко біля лісу. От тільки взовні територію неможливо покинути через те, що дорога йде колом, а у лісі вночі ходять монстри. Тут немає монстрів у звичайному розумінні, які б ходили та лякали, лише чоловік в противогазі, але його розкривають досить швидко, він позитивний персонаж. З монстрів тут щось, що може проникати у свідомість людини і захоплювати її, і стрибати між іншими людьми. З плюсів серіалу, за перший сезон ми отримаємо відповіді майже на усі питання, що точно не схоже на зовні. Тут усе крутиться навколо двох іншопланетян, які гоняються один за одним всесвітом і випадково потрапляють на Землю. Тут немає і натяку на містику, як взовні. Мінуси – погане освітлення, навіть коли була електрика. Після того, як світло зникло, взагалі жах. Усі кімнати дуже тусклі. Цей режисерський хід дуже дратує. Щоб нагнати саспенсу, робимо все темніше. В той час, як взовні завжди освітлення було чудове. Чи схожий цей серіал? Точно ні. Спільного лише те, що усе відбувається на замкненій території. Далі перейдемо до серіалу «Сосни». І коли я починав його дивитись, то в мене було відчуття, що автори зовні підглядали за авторами «Сосен». Історія починається з того, що головний герой потрапляє в аварію та приходить у себе в якомусь місті, яке неможливо покинути. І усі з цим змірились. Тут є люди, що давно пропали в його світі. Але місто не можна покидати не через якусь містику, а через величезну бетонну стіну, за якою живуть монстри. Усі у цьому місті потрапили сюди плюс-мінус, як і головний герой, як і герої зовні. Теж є монстри за містом, теж замкнутий простір. Є правила, за порушення яких смертна кара, як ящику зовні. Але є відмінності. Заборона спілкуватися про життя до міста та обговорювати питання щодо самого міста. Усі в місті знають, що за ними стежать через приховані мікрофони та камери.
Тут у середині сезону нам надають усі відповіді, та сюжет змінюється, як і сам жанр. З мінусів тут не найкраща акторська гра та подекуди дешеві декорації, і сама зйомка дуже дешева. Помітно, що цей серіал знімали не за великі кошти. Дивитись чи ні, вирішуйте самі на свій страх та ризик. Мені сподобався. Але не дивіться другий сезон, він жахливий. Перейдемо до серіалу, про який усі одразу подумали. Загублені. Переказувати сюжет я не буду. Що спільного, усі і так розуміють. Купа загадок, атмосфера, замкнутий простір, замість монстрів інші люди та чорний дим. Замість Ітана тут є Волт, який потім бере на себе роль хлопчика у білому. Тут теж ввели подорожі у часі наприкінці третього сезону. Є особливі персонажі, як в «Зовні реінкарнації». Навіть один з продюсерів той самий та один з акторів. Але й відмінностей тут вистачає. Нам показують життя персонажів до острова, після та паралельно ньому, дуже гарно розкриваючи персонажів. Головна задумка, що усі померли, або що це таке дивне чистилище. Узовні ми вже напевно знаємо, що вони живі, але все ще є небезпека того, що зовні, як і загублені, не дадуть нам відповіді на усе, що відбувається. Я дуже сподіваюся, що такого не буде. І перейдемо до останнього. Фільм «Наглядачі». Є дуже сильне відчуття, що творці цього фільму надихалися ззовні. Я б навіть сказав би, спиздили половину сюжету. Ну, гаразд, адаптували. Чи намагалися показати власну теорію, і дуже ймовірно, що потрапили у яблучко, якщо дивитись на третій сезон. Бо, як я казав, я певен, що там були зміни та перезйомки. Я зараз розповім про цей фільм, а ви записуйте паралелі. Стрьомні ворони, але гаразд, їх багато де можна побачити. Що в нас далі? Дівчина їхала по справах, але заїхала у ліс, з якого неможливо виїхати. Так сюди потрапляють усі. Вночі тут небезпечно, бо лісом ходять монстри. Але тут є сховище, куди монстри потрапити не можуть. Вдень монстри сидять під землею, у тунелях. В тунелях є малюнки та купа мотлоху. Також тут дивним чином працює електрика лише у сховищі, а на вулиці вже ні. Монстри можуть приймати людську подобу, але не як взовні, кожен монстр це окрема людина, а копіюють будь-кого. Тут навіть трохи показали зиму. Мало їжі, день став коротшим, а ніч довшою. Ось чого я чекав у третьому сезоні, а не те, що ми отримали. На цьому в мене усе. Усім дякую за перегляд, лишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на TikTok. Слава Україні та ЗСУ!